Привіт! На зв'язку Віталій Штефан, і я вітаю вас на YouTube-каналі WacomUkraine. Сьогодні ми поговоримо про актуальну лінійку графічних моніторів фірми Wacom на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ці пристрої стали справжнім стандартом у світі цифрового мистецтва, дизайну і анімації. Зараз я покажу вам, що робить їх незамінними для творчих професіоналів. І почнемо ми з WacomMovink. Це компактний, але потужний пристрій, який ідеально підійде для тих, хто завжди в русі. Основні переваги цього пристрою: найлегший і найтонший дисплей від Wacom із усіма необхідними функціями для професійної роботи. OLED-дисплей із Full H D, який забезпечує реальні кольори та глибокий чорний. Покращений коефіцієнт контрастності сто тисяч до одного та ширший спектр кольорів роблять зображення неймовірно деталізованими. Сертифікати Pantone Validated та Pantone Skin Tone гарантують точну передачу кольорів. Майже нульова затримка, що особливо важливо для художників. Сенсорні клавіші та передова технологія дотику роблять пристрій надзвичайно зручним. І, звісно, перо Wacom Pro Pen третьої серії. Підключення єдиним кабелем U S B Type-C, мінімум дротів, максимум зручності. Цей пристрій для тих, хто цінує мобільність та можливість працювати будь-де. І більш детально про нього ви можете подивитися в ось цьому відео. Далі переходимо до Wacom CintiqPro сімнадцять, двадцять два і двадцять сім дюймів дві тисячі двадцять третього року. Професійне керування кольором та ідеальний результат при виконанні будь-якої задачі. Особливості: ідеальна передача кольору дев'яносто вісім відсотків D C I P три і дев'яносто дев'ять відсотків Adobe R G B у CintiqPro двадцять сім. Має сертифікат Pantone Validated і підтримує гаму H D R. Роздільна здатність чотири ка із частотою оновлення сто двадцять герц. Деталізація, яка не залишить шансу помилкам. вісім клавіш Express Keys з налаштованими командами, які пришвидшують роботу. Керування мультидотиком та пером, у тому числі жести пера. Wacom Pro Pen три із восьма тисячами рівнями чутливості до натискання, трьома бічними клавішами та можливістю налаштування ваги і хвата. Блоківник бічних клавіш у комплекті. Зручна підставка Wacom CintiqPro Easy Stand, яка налаштовується під будь-який кут роботи. Дисплеї, які мають діагональ двадцять два та двадцять сім дюймів, комплектуються підставкою. До дисплея, який має діагональ сімнадцять дюймів, можна придбати її окремо. Ця лінійка ідеально підійде для ілюстраторів, дизайнерів та аніматорів, і про неї в нас теж є окреме відео. І нарешті WacomOne – пристрій, створений для малювання, креслення, редагування зображень, нотаток та спільної роботи. Основні переваги: два варіанти розмірів дисплеїв для вибору дванадцять та тринадцять дюймів.
Модель із тринадцятидюймовим дисплеєм має функцію Touch, що додає більшої зручності. Підключення єдиним кабелем U S B Type-C. Сумісність із Windows, Mac, Android та Chrome O S. Велика кількість бонусних програм для малювання, навчання, взаємодії та нотаток, бібліотека для навчання і ком'юніті для спілкування. Цей пристрій підійде для студентів, початківців і тих, хто хоче розкрити свій творчий потенціал. І його огляд ви теж можете подивитися на нашому YouTube каналі. Отже, у дві тисячі двадцять п'ятому році Wacom пропонує рішення для кожного, від мобільних творців до професійних дизайнерів. WacomMovink, CintiqPro та WacomOne – це інструменти, які допоможуть вам досягти нових висот у творчості. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал WacomUkraine.